Всім глядачам привіт, вітаю товариство Технодвір. Зараз на черзі оглянемо наш тракторець John Deere 5065 Єшка 17-го року випуску. Як самі бачите, тракторець реально в ідеальному стані, реально як новий. Що тут у нас? Нам дали 4 грузи по 50 кг. Так само грузи є на задньому колесі 48 кг. Передня гума рідна 280 на 85 R24 або 11,2 на R24 БКТ. А взаді у нас іде 16,9 на 28. 65-70 кінських сил. Ну, в принципі, замість 80-ки, 72-ки або ЮМЗ була б дуже класна заміна. Або, можливо, то тим людям підходить, які не мають бажання купувати китайці. То буде дуже класний варіант. Тракторець у нас іде, це трьохциліндровий, звичайна паливна роторна система, без Common Rail, без електроніки, з турбінкою. Ось тут турбінка. З турбінкою, з інтеркулером, з кондиціонером, звісно. Так що по комфорту тут, я думаю, аналогів немає. Ну, реально, тракторець новенький. Взагалі ні одна деталька не відкручувалася. Все ідеально. Ступенечка, нічого не підфарбовувалося, все абсолютно рідне. Тут у нас стоїть акумулятор. Це такий насосик іде паливний. Фільтрик. Ось.
Сухесенький, без жодного соплика. Дуже приємно продавати таку техніку. Дуже приємно, що ми саме знаходимо. Повністю в оригіналі. Ще крила оригінальні стоять. Заводські всі. Навісочка у нас на 1,5 тони грузопідйомність. Нижній форкопчик є, центральна тяга. Управління навіскою з вулиці. Тільки з одного боку, по лівому боці, з правому заглушечка стоїть. Красавчик. Реально красавчик. Це у нас 17 рік, 1488 мотогодин. Салончик дуже класний. В принципі, кабіни нічим не відрізняються, як в 93-му, 105-му. Вся та сама кабіна стоїть. З кондиціонером, як я вже говорив. Магнітола є. По коробці у нас тут іде 12 на 12. 3 діапазони, 4 передачі. Управління навіскою можна тут працювати. Вал відбора. Тут навіска так само. З регулятором глибини. Догружатель стоїть. Ззаді у нас ось тут рычажок на переключення передач. Ой, вибачаюся, на переключення обертів ВОМа. Вже одну годину хлопці накатали. Так. 1489.3. Новий тракторець. Заводиться чудово. Незважаючи на те, що він іде у нас трьохциліндровий, то щоб такої вібрації взагалі немає. Ну, то есть доволі тихенько в тракторі. Досить приємна робота. Управляти тракторцем суперово. Ну, то есть, так само назад.
Ось тут у нас предохранителі стоять. Абсолютно все працює. І така досить приємна робота двигуна. М'ягенько робить, рівненько. Ціна трактора 33 тисячі євро. Так же само можемо за готівку з рук в руки або з ПДВ по перерахунку. Тому ось такий, друзі, тракторець. Кому цікаво, будь ласка, приїжджайте на огляд, перевіряйте, катайтесь, тестуйте. Сподобається, відвеземо вам в будь-яку точку України. Доставочка є. Гарний такий помічник буде на такі легкі роботи: оприскування, міждурядка, прополка. А комусь може і кого не багато городів, а хто може собі дозволити трьохкорпусного плужка необоротного, потягне. Чи там дискування. Ну, тобто заміна вітчизняних юмзів, МТЗ, 80-ок, 82-ок. Я думаю, може позмагатися з такими тракторами. Тому всім щиро вдячний за підписку, за перегляд. Дзвоніть, пишіть. Що цікаво, відповімо вам по телефону персонально. Отже, друзі, 33 тисячі євро і він ваший. Всім щиро дякую.